Так, мої котики вже снідають. На сніданок приготую собі кашу з гарбуза. Натру його на великій терці. Так, натерла. Так, перекидаю гарбуз в каструльку. Заливаю водичкою. І ставлю на вогонь. Так, от такий в мене сніданок. Каша з гарбуза і додала сюди пшоно. Ось. 2 ложки пшона вкинула. Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. 11 грудня. Я вже попила каву одну, це вже сіла поснідати. Каву пила з Сережею. Все в порядку, він працює. На вулиці ішов дощ всю ніч. Позаливало все, поналивало кругом. Приготувала собі сніданок та й буду снідати. Все. Поки що все. До включення. На вечерю смажу рибку і поставила уху. І котикам буде, собачкам і мені. Рибка вийшла темненька, бо борошно нутове. От зараз я отак промокну її і нехай олію зайву вбере серветка. Отак. Так, дівчата, іде дощ. Ще й такий нормальний. Не піду сьогодні нікуди. Я боюсь не скільки дощу, скільки слизоти боюсь. Не дай Бог. Нічого, перейдуть дощі, та й буду ходити далі.
І так, 15:12, сідаю, не то обідать, не то вечерять. У мене уха із хеку, хек смажений, бурячок із сметаною, часничком і помідорки. Все, всім смачного. Так, котики мої вже поїли. Я теж буду вечерять. Та й оце, мабуть, сьогодні все, дівчата. Ну, вже нема що знімати. Що я буду вже знімати? Дні зараз короткі. Тим більше сьогодні дощ. Та й таке. На сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.